Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ми зараз з братом збираємося їхати садити ранню капусту. Грузимо машину. Так що спостерігайте і побачите, як це відбувається у нас. Погнали! Так, загрузили ми вже нашу капусту. Ось такий вона вигляд має. Будемо садити пістолетом таким. Так що видвигаємося в поле. Ось мій брат буде допомагати мені. Ми з ним разом сила. Правда, братішка?
Да-да-да.
Ось так то. Так що погнали. Прибули ми вже на поле. Капусту будемо садити ось в такі бугри. Ось так площа виглядає наша. Обробили ґрунтовим гербіцидом 2 дні тому і сьогодні будемо садити. Брат вже з пістолетом на поготові. Наша капуста. Гайда, погнали. Ось садимо таку капусту. Ось таку кореневу систему вона має. Заплела ячейку дуже добре. Ось така розсада у нас вийшла. Так, на сьогодні закінчили посадку. Ось так воно виглядає. Але після того, як посадили, то тако бистренько по радах проходимося, бо де-не-де попадає земля всерединку. Ось, як можете тут бачити, тако поправили її, щоб гарненько виглядало, все росло. І все. І так садимо ми. Ось такі справи. Розставили пару чучел, щоб стояли, відлякували зайців і ворон. Все, будемо їхати додому. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім щастя, здоров'я!